Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд трьох будинків. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та залишайтеся з нами до кінця цього відео. Наша перша пропозиція – це будинок, який розташований у селі Паліївка Новоукраїнського району Кіровоградської області. Будинок загальною площею 69 квадратних метрів, містить 4 кімнати. Залишаються меблі та побутова техніка. Ділянка 25 соток. На неї є літня кухня, гараж, сарай, погріб. Будинок в доброму стані. Всередині сухо та чисто. Просторий, світлий, теплий. Будинок в тихому та спокійному місці. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Наступна пропозиція – це будинок, розташований у селі Грушка Голованівського району Кіровоградської області. До найближчого міста відстань 5 кілометрів та 2 кілометра від траси Київ-Одеса. Будинок загальною площею 80 квадратних метрів, містить 4 кімнати. Також є веранда. Опалення будинку парове, криниця на подвір'ї. Практично все, що в будинку, залишається. Є два гаражі, один цегляний, літня кухня, погріб, комора, хлів, дровітня та літній душ. Посилання на оголошення в описі під відео. Остання пропозиція – це будинок, який розташований у селі Миронівка Кіровоградської області. Відстань до найближчого міста 30 кілометрів. Загальна площа будинку 70 квадратних метрів. Будинок містить 5 кімнат, а площа ділянки 30 соток. Санвузол у дворі. В будинку залишаються меблі та побутова техніка. У селі є школа та дитячий садок. Також поруч є зупинка громадського транспорту та магазин. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавців. Посилання на усі оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.